Легкі наркотики, погано це чи ні? Сьогодні клієнтка спитала, бо її хлопець якби деколи після роботи, як кажуть, курить травку. Отже, є декілька варіантів, чого він так робить. Перше, є розуміння, що його тіло потребує розслаблення, і якось так склалося, що йому показало, що можна розслаблятися саме таким чином, і він просто не знає ніяких інших варіантів. Наприклад, що можна розслабитися через пробіжку, через велосипед, через спорт, через секс, через якісь там активності тіла. Та? А, тобто в його голові вибір, тобто скла... мозок зробив такий собі висновок, що ага, якщо мені хочеться розслабитися, я роблю цю річ. І він таку, кажуть, проклав доріжку, нейрони зафіксували, і вже все решта виглядає дуже складно, незрозуміло, тяжко, чи вийде, чи буде той ефект, а тут все ясно. І таким чином ми так це і називаємо, коли наш мозок обирає то, в чому він вже експерт. А друга причина – це коли людина не відчуває радості життя, не вміє взагалі відчувати себе живим і тільки за допомогою якихось легких наркотиків, або не тільки легких, вона відчуває себе живою, драйвовою, такою веселою, розкутою, справжньою. Та? Тобто людині от не вистачає якогось такого, кажуть, допінгу, завдяки якому він відчуває себе собою. Отже, є ще варіант, коли в людини так складається нервова система, вона настільки, як кажуть, чутлива, що вона, якби, це називається, вона тонко відчуває світ. І коли вона хоче написати оті всі пісні, видати картини, ще щось, їй треба такий, як кажуть, відірватися від землі, так, кажуть, відлетіти. Та? Вони не просто так це називають, тому що коли людина заземлена, вона така організована, чітка, розуміє, що відбувається, контролює все, та? Тобто це заземлена. А людина, яка піднялася, вона, кажуть, полетіла. І таким чином вони, я не знаю, до них там прийшла якась муза, чи завдяки цим наркотикам прийшла муза, вони якось там це все так поєднують і видають цілі шедеври. І я навіть знаю деяких, як кажуть, митців, які роблять це десь так, вони знімають окремо якусь місцевість собі, хатину, починають десь на два місяці, там вони собі вживають легкі наркотики, творять, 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 а потім там рік, а деколи і два, це продають, і якби їм все класно. Та? Тобто це якби один з інструментів, щоб, як кажуть, відлетіти, даби розкрити свій світ і якось перетворити всі ті думки свої в голові через руки в якийсь продукт. Є ще одна причина, це коли а, ну, якби є компанія і якби людині, може, це і не дуже подобається, але в тій компанії так заведено. І вона, щоб не виділятися від цієї компанії, вона це теж вживає, це робить. Тобто ну, вона не фанат цього, але їй потрібно, ну, якби, оце почуття я як всі, я з вами, ми разом. Тобто це теж такий певний гормон, і А, ну, вона, вона це робить, тому що так, так, так якось прийнято в тих умовах, в тих обставинах. І от, відповідаючи своїй клієнтці на питання, чи це погано, це чи ні, я кажу, дивлячись, яка в нього причина. І вона так, хм, мені здається, я зрозуміла, нам треба розширяти вибір, як можна відпочивати після роботи. От, а, тому, якщо у вас є ще теж якісь такі додаткові запитання, пишіть в коментарях на YouTube каналі, все буду, я кажу, читати, відповідати і записувати. До зв'язку!